Чи можна пробачити зраду? Дуже таке питання. І відповідь на нього по факту дуже проста. Скільки людей, стільки і рішень. Одна людина може пробачити зраду, тому що для неї там сім'я важливіша за якісь власні почуття. Або просто людина може пробачити зраду, да, якщо є щире каяття і визнання своєї помилки другою половинкою, да, то тим, хто вчинив ось цю зраду. І, але тут питання більше в тому, чи можна взагалі пробачити зраду. І як з тобою можна, а як не можна. Це питання внутрішніх е, кордонів. Да? Якщо з тебе можна зраджувати, якщо ти даєш на це згоду і пробачаєш раз за разом, не чекай, що партнер зміниться. Якщо ти виставляєш якісь кордони, що з тобою так не можна, і з цим партнером, який тебе зрадив, ти прощаєшся, наступний тебе не зрадить. Чому? Ну, тому що Всесвіт тебе вже перевірив на зраду. Якщо ти сказала, що з тобою так не можна, більше тебе на це випробовувати не будуть. Тобто границі виставлені. Ти сама чи сам вирішуєш, як можна, а як не можна. І це стосується абсолютно усіх, незалежно від того, яка в тебе стать.